Всім задаю питання, чи можна заробити в Польщі.
Ні, ну, заробити можна, но як яку суму хто хоче заробити.
Ну, не кожен, не всі.
Якщо робити від квадрата, то можна більше заробити, а якщо від години, то смотря скільки за годину платять і скільки годин працювати за місяць.
Угу. Ну, але треба брати теж до уваги, що якщо ти робиш на годину, тебе робота стабільніша, ні?
Від цього залежить.
Постійно робиш, а якщо від квадрата, то зробив, закінчилось і, і перерив, ні?
Ну да, да.
То теж є такі нюанси. А зорієнтуй, скільки може, можуть майстри заробляти в Польщі? Плюс-мінус. На що розраховувати тим, хто планує їхати чи, чи шукає роботу на будові в Польщі?
Е, ну, все залежить від того, яка оплата йде. Чи від квадрата, чи від години.
А як е, оцінюєте е, ставка, яка, от, на твою думку, нормальна ставка на будові? Чи які ставки ходять на будові в Польщі?
Е, в залежності від сложності, від матеріалу і від е, що ложити. Є такі будови, де між колонами просто заложити, а є, так як ми останню будову робили, там дуже багато вуглів, дуже багато откосів, що далеко не, не поженеш і багато не зробиш.
Угу.
Що даже...
Погана була будова?
А?
Погана була будова.
Ну, будова непогана, просто сложна була, що там навіть на квадрати ми робили, то сильно не заробиш із-за того, що багато вуглів.
Скільки у вас вийшло в день чи в тиждень?
триста шістнадцять злотих на день.
триста шістнадцять злотих на день.
Да, да. Ну, там вже входили туди і години, які ми розгрузки, подачі подавали, і кладка, що кладку ложили.
Ну, я б сказав, що так для по...
Бо багато було, багато було роботи, що треба було перекладати, перевозити, подавати, то що багато часу пішло на години у нас.
Я б сказав би, що триста шістнадцять злотих на день в Польщі це, це не є погано.
Ні, це нормально.
Ви що думаєте? Напишіть в коментарях, чи реально це е, хороша зарплата для Польщі, чи можна заробляти більше. Бо я впевнений, що більшість напише.
Ні, якщо, якщо, якщо е, об'єкт, де менше от таких вуглів, так як в нас там було, то там можна було і більше заробити.
Угу.
А, то як е, товариш...
Ну, а як може бути менше, якщо об'єкт є такий, як він є, і архітектор придумав отакий от дизайн квартир, і, і вони є, ці угли.
Ні, ну, то ж так, но є такі, я ж кажу, є такі об'єкти, де більше прямих стін.
Ну. Так, але ти розумієш, що багато людей в Польщі ще досі працюють на зарплату там п'ятнадцять-вісімнадцять злотих на годину. Через те для них триста злотих – це рівно в два рази більше, ніж вони отримують.
Ні, ну є, є таке, да. Да.
Тому я рахую, що так жалітися особливо не, не приходиться.
Ні, я не жаліюся. Я не жаліюся. Я приїхав, починав з шістнадцяти злотих на годину, на сьогоднішній день двадцять п'ять, це різниця велика.
А що ти можеш сказати тим, хто приїжджає і зразу вимагає ставку там двадцять п'ять злотих на годину?
Ні, ну якщо людина прийшла на об'єкт і вона робить і їх заробляє, то, звісно, треба дати. А якщо прийшов і нічого не може робити, то за що йому платити? Все оцінюється вже під час роботи.
Ну, а ти, ну, а ти от бачиш таких людей, що от, реально видно, що йому нема за що платити? Чи тільки це бригадир може побачити?
Ну, були, були тут, були тут такі, да, позвільнялися.
Ну, видно неозброєним оком, ні?
Що там не, да, там не, <laughs> даром неохота їх тримати на, на будові, щоб не мішали.
Да.
І ще в залежності, яка бригада. Якщо бригада постійно одна і та сама робить одну і ту саму роботу, то і качество роботи вже лучше, і, і більші об'єми роботи можна зробити. Бо як кожен раз міняти з бригади в бригаду людину, то поки осредоточиться, поки настроїться до цієї роботи, то, то время йде.
Ну так. Ну да. Ну, більшість приїжджає по одному, якось без бригад приїжджають.
Ні, то це вже на місці, вже на будові комплектувати треба.
Ну.
Ну, я ж теж приїхав сам сюди, то нічого, скомплектувалися, хто сильніший, хто, хто слабший, хто яку роботу має робити, це все вже в бригаді розполагається. Це вже не прораб, не бригадір, це в бригаді самі між собою це все роз, розкладає, хто що має робити.
Ну, все розмовляється. Дуже просто е- сформувати бригаду, коли всі рівносильні, ні? Однакові по силі майстри, тоді бригада легко формується.
Ні, то навіть якщо слабший, то, то є різні роботи. Навіть треба подрезку робити, то сильніший ж не стане на подрезку, стане слабший. Він це може скоріше зробити, він настроївся, все, остальні, да, підрізку, там подача камня, таке, що, що так як на ліса вже вискочив, то тяжко постійно скакати вниз-вверх, особливо як подрезки в нас були.
Робить тільки підрізку, підрізку, підрізку. Самому тяжко.
Да, то хто там стає на подрезки, а ті складає.
Але вже з... за стільки років, що ми працюємо, я зрозумів, що комплектувати бригади потрібно, але дуже складно укомплектувати бригаду з людей, які приїжджають окремо. Були випадки, коли ми збирали бригади по чотири-п'ять чоловік, а потім виявляється, що найпродуктивніші бригади – це два-три чоловіка.
Е, три ні, два-чотири.
Два-чотири.
Два-чотири, да. Того, що третій завжди лишній.
Ага, пар не має бути.
Два-чотири це сама нормальна бригада.
Ну, шість чоловік — це вже балаган.
Ні, це занадто.
Це вже просто ходять один за одним, не роблять, тільки заважають.
Це занадто багато, шість чоловік. Шість чоловік це вже коли е, бригада довгий час працює разом.
Якісь там родичі, ще там щось.
Всі, да, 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 то тоді вже е, можна шість чоловік, ну, великий об'єкт треба брати, і кожен свою роботу має знати, що не, не ховалися поза вугли, а трошки посижу, трошки сховаюся, може пройде, а хлопці для мене зароблять, то, то такого вже як довший час працює, то вже такого немає.
Да, бо, да. Да, бо майстри майстрами, але ще в бригаді ще е, треба, щоб підійшли по характеру один одному, ні?
Да, да, да. Ну, то, тому нравиться, тому не нравиться, да.
<laughs> Бо якщо не підійде під характер, то теж роботи не буде.
О.
Ну, так що таке. Ну добре, дякую за відгук.
Будь ласка.